В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин. Про все найважливіше. Не перемикайтеся. В Амур-Нижньодніпровському районі обласного центру по гарячих слідах затримано двох крадіїв телефонних кабелів. Останнім часом на території району збільшилась кількість крадіжок кабельно-провідникової продукції. В зв'язку з цим в оперативній діяльності правоохоронців було передбачено план заходів по розкриттю та попередженню таких злочинів. Результати не примусили на себе чекати. Так, десятого квітня близько дванадцятої години ночі до райвідділу від оператора «Укртелеком» надійшло повідомлення про те, що в будинку номер один по проспекту Газети «Правди» пошкоджений кабель, із-за чого спрацювала охоронна сигналізація.
В зв'язку з цим були орієнтовані патрульні наряди та охоронні структури. По гарячих слідах, прибувши на місце події близько за три хвилини, були затримані два громадянина, які намагалися вирізати близько шістдесяти метрів цього кабелю.
Затримані непрацюючі місцеві мешканці двадцяти трьох та двадцяти чотирьох років. Хлопці не відпиралися, провину свою визнали одразу. Причина тривіальна.
Залезли вчера вечером, срезали кабель.
А что за кабель?
Телефонный.
Телефонный кабель. А срезали почему? Ну, нету денег, кушать не за что.
Не работаете?
Нигде не работаем, да.
А
Сожалеем об этом.
привлекались раньше в милицию?
Да.
Да.
За что?
М, Телефон забрал у человека.
У меня то же самое. В две тысячи седьмом году это давно было.
Ну, я вот в две тысячи двенадцатом
А пошли в этот дом, я до этого там был. Тоже обрезал кабель, не было денег, не за что было кушать. Решили вот сегодня тут, ну, вчера пойти, подзаработать денег.
позвал меня с собой, я согласился.
Очень об этом сожалеем.
Про їжу історія відома. Усім крадіям, як правило, гроші потрібні на їжу. Але ці хлопці не щирі, гроші їм потрібні були, скоріш за все, на наркотики, бо обидва наркомани.
Останнім пред'явлено повідомлення про підозру в скоєнні злочину, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання в виді позбавлення волі строком від трьох до шести років.
Взагалі ситуація з розкраданням кабельної продукції на Дніпропетровщині складна. Лише з початку року правоохоронці провели біля семисот профілактичних рейдів, направлених на збереження кабельної мережі області.
В ходе проведения этой работы, значит, у нам, э, нами, значит, уже задокументировано порядка, значит, э, сорока двух фактов, значит, и выявлено, э, значит, лица, которые совершили данное правонарушение. Э, Значит, нами проведено ряд мероприятий по, значит, э, документированию фактов незаконной деятельности, значит, металлоприемных пунктов, которые, как конечные потребители, будем говорить так, лома цветных металлов, значит, на сегодняшний день тоже, значит, доставляют нам особое беспокойство. И уже на сегодняшний день можно сказать о том, что сто шестьдесят девять, значит, таких металлоприемных пунктов задокументированных незаконная деятельность, ведется следствие.
В рамках реалізації проекту Ради Європи «Підтримка реформи кримінальної юстиції в Україні» в Дніпропетровську пройшла науково-практична конференція під назвою «Актуальні питання досудового розслідування слідчими органами внутрішніх справ. Проблеми теорії та практики». Захід був організований на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Організаторами конференції виступили Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, Головне слідче управління Ем Ве Ес України та Рада Європи. Захід відбувся за сприяння Національної школи суддів України, Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, Генеральної прокуратури, Асоціації правників України. Головна мета конференції – створити платформу для фахової дискусії задля підвищення ефективності системи кримінальної юстиції в державі відповідно до європейських стандартів, зокрема в контексті оптимізації практичного застосування нового кримінально-процесуального кодексу України, підвищення потенціалу органів досудового розслідування, прокуратури, адвокатури і судової гілки влади щодо застосування положень нового ка пе ка і забезпечення процесу моніторингу застосування окремих його положень.
Працівники вже в умовах, нових умовах працюємо практично п'ять, рівно п'ять місяців. Должен сьогодні заявити, да, що в принципі новий кодекс діє, діє успішно, і ми ті питання робочі, які виникають в цьому під час вже роботи в нових умовах, ми їх вирішуємо успішно взаємодії з прокуратурою, судами, тому що не може, да, люба нова форма, вона виникає, одне діло науковий підхід і кодекс, а друге діло практичне застосування. Ну, ті моменти, які є, вони дуже успішно вирішуються на сьогоднішній день. Але є дуже багато питань, які дискусійних, і я думаю, що сьогодні під час обговорення дискусійних питань воно дасть свій позитивний відгук для практичних працівників.
Что мы понимаем, что э, законодательство сегодня абсолютно революционное.
Вот, и, конечно, не все в полном объеме готовы к ее выполнению. И сегодня идет наработка практики. И сегодня мы учимся практически с колеса применять новое законодательство. И это как бы не совсем понятно и самим работникам, и нашему населению, и так далее. Поэтому нужно искать сегодня пути совершенствования, быстрейшего устранения тех имеющихся каких-то э, просчетов или каких-то э, несогласованных действий, которые бы сегодня улучшали систему работы правоохранительных, правоохранительных органов.
В роботі конференції взяли участь близько сімдесяти фахівців. Серед них представники Верховного суду України, Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ, працівники Генпрокуратури, Міністерства юстиції, Національної асоціації адвокатури, Координаційного центру з надання безоплатної правової допомоги та Головного слідчого управління Ем Ве Ес України. Окрім того, на заході були присутні представники апеляційних судів Дніпропетровської та Запорізької областей. Активну участь в роботі конференції взяли провідні експерти Ради Європи. На базі того ж університету пройшов строєвий огляд Дніпропетровського гарнізону міліції. Відповідно до вимог міністра внутрішніх справ України, особовий склад органів внутрішніх справ з п'ятнадцятого квітня переведений на носіння літньої форми одягу. Тож огляд мав на меті якраз перевірку стану зовнішнього вигляду правоохоронців. Урядом держави та керівництвом Ем Ве Ес приділяються підвищені вимоги не тільки до форм та методів роботи органів внутрішніх справ, а й до строєвої виправки та зовнішнього вигляду працівників міліції. Кожен міліціонер повинен розуміти, що бездоганний зовнішній вигляд працівника міліції в значній мірі сприяє підвищенню авторитету та іміджу української міліції, довіри до неї населення.
Личный состав должен иметь образцовый внешний вид, потому что э, милиция – это публичная служба, она работает с населением, вот, взаимоотношения с населением происходят все время, и они должны соответствовать тем требованиям, которые сейчас предъявлены. За период проведения строевого смотра были выявлены э, недостатки, они рабочие, установлены сроки устранения недостатков личному составу, и будет обеспечен контроль за их устранением.
Аналогічні строєві огляди пройшли в Криворізькому, Дніпродзержинському, Павлоградському та Нікопольському гарнізонах. Щороку у третю суботу квітня у нашій державі проводиться День довкілля. Указ про його започаткування підписано президентом України у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Головне управління Ем Ве Ес України в Дніпропетровській області не залишається осторонь цих державних ініціатив.
Цього квітня пройшли чисельні заходи по приведенню у належний санітарний та естетичний стан адмінбудівель та приміщень міськрайорганів міліції, озеленню та благоустрою території органів і підрозділів внутрішніх справ області, дитячих майданчиків на територіях обслуговування. На суботник вийшли тисячі правоохоронців від керівників до дільничних і ветеранів служби.
Що всі люди, які поважають свою країну, люблять її, сьогодні вийшли, взялися за садовий інвентар і проводять якраз ці заходи. Ми також організували роботу і в сквері, який за рішенням міської влади міста Дніпропетровська передан в наше відання. Ми це присвоїли звання цьому скверу парк Щолокова, бившого міністра внутрішніх справ Радянського Союзу. І сьогодні організували роботу тут. Крім цього, ми організували допомогу, шефську допомогу в інтернатах. Працюють наші працівники по наведенню порядку на прилеглій території інтернатів. Ми організували роботу також в нашому лагері відпочинку для дітей в селі, селі Орлівщина, лагерь Дзержинець. Також ми готуємо до відкриття сезону і сьогодні там велику кількість працівників направили для наведення порядку на території. Ми тут сьогодні з великим задоволенням всі бросили ручки, папки, телефони і сьогодні вийшли на вулицю. І це якась така приємна робота, яка доставляє і насолоду, тому що займаємося трішки іншими ділами.
В день довкілля дорослі намагаються вбрати не тільки адмінбудівлі і великі міста, а й привести до ладу дитячі майданчики, території садочків і шкіл, табори відпочинку. Дніпропетровські правоохоронці виїхали в підшефний інтернат номер один міста Нікополя.
Ми сьогодні допомагали е, обкопувати дерева, білувати їх, е, замітати, збирати сміття, е, бо вважаємо, що на чистому подвір'ї, в чистій хаті, чисті думки, помисли і гармонія. В школі-інтернат гармонія.
Мне очень приятно, как руководителю этого учреждения, в том, что в этом празднике принимают участие как взрослые, весь взрослый коллектив школы-интерната, так детский коллектив. И вдвойне приятно, что к нам присоединились и наши друзья, наши шефы, работники эм вэ дэ, которые не только помогают нам в тех негараздах жизненных, а и в таких приятных моментах, когда проходит субботник, когда мы обл-, облагоустраиваем территорию, приводим в такую, ну, не просто соответствие, а в красоту наше учреждение.
Не забули правоохоронці і про свій відомчий табір відпочинку. Попрацювали на славу в Дзержинці.
Сьогодні на нашій території проходить всеукраїнський суботник, в якому приймають участь співробітники ГУ М В С України в Дніпропетровській області. У нас зараз проходить підготовка до літнього, літнього сезону.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.